Михайло та Дмитро – військовослужбовці. Зараз вони перебувають у лікарні, оговтуються від бойових поранень. Та після повернення із гарячих точок зіткнулись з не лише фізичними травмами.
Переживаешь, конечно. Больше всего ж переживаешь и тому прочее. Як там остальні. І де остальні, і як остальні. Да і за себе ж, конечно, ну, ноги болять.
Медитація – те, що зараз допомагає захисникам впоратись із тривожністю. Трансцендентальна медитація – це своєрідний душ, адже виконуючи певні вправи, голова звільняється від зайвих думок, а тіло розслабляється. І саме повний відпочинок допомагає військовим швидше відновлюватись після поранень.
Це техніка отримання дуже глибокого відпочинку і зняття глибинних стресів. Навіть ПТСР, так, посттравматичний синдром, який дуже важко лікується, так, а завдяки цій медитації він досить легко і успішно, ефективно зникає.
Разом із викладачем військові медитують двічі на день. Окрім цього, займаються самостійно. Кажуть, особливо вправи допомагають перед сном.
Да, успокаює, боль, ну, забуваєш про боль, та що в ногі.
Успокаивает трошки.
Ну,
Тобто ви би рекомендували своїм товаришам
да, конечно, можна пробувати.
опанувати цей метод?
Тут набагато спокійніше, тут тихіше, нічого над головою не свистить. Немає цих автоматних очередей, танкових очередей. Те, що було в Бахмуті, в Бахмуті і осталось.
Навчання трансцендентальної медитації в лікарні проходить в рамках програми фонду Девіда Лінча з подолання посттравматичного синдрому у військових. Лікарі кажуть, через власні переконання захисники не завжди мають бажання розмовляти із психологами, тож медитація – це чудова альтернатива.
Вони ангели-охоронці, які бережуть наше мирне небо, і ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб відновити їхнє здоров'я. Це і оперативні втручання висококваліфікованих хірургів, і медикаментозне забезпечення, фізична реабілітація, але вони часто мають більш ніж в половину випадків мають тривожні розлади, посттравматичний стресовий розлад, інсомнії і потребують психологічної реабілітації. Я думаю, буде мати велику перспективу, тому що військові навчаються самі себе заспокоювати, самі відновлюватись.
Переконавшись на власному досвіді у дієвості медитації, військові зможуть поділитися набутими навичками із побратимами, а також використовувати вправи навіть в окопах, адже весь курс підібраний спеціально для них.